Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов, і ми продовжуємо слідкувати за подіями та конфліктом, які відбуваються у галузі моряків. Об'єднання моряків України зараз скидаються на заставу для Христини Король, голови Об'єднання моряків України, яка була затримана, а також був винесений запобіжний захід щодо неї. Поруч із нами представник Об'єднання моряків України Володимир Артамонов. Володимир, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про те, як зараз моряки збираються для того, щоб зібрати кошти, і яка наразі позиція об'єднання моряків?
Доброго дня. Моряки почали збиратися на наступний день після запобіжного заходу, який обрав суддя Приморського районного суду Іванов. Мы объявили у нас в группе о начале сборов. Да? Это 2 миллиона 200 тысяч гривен. Какая наша позиция? Мы вытащим Кристину, заплатим сбор. Ми кошти вже трохи зібрали, так, у нас вже є якась десь чуть більше мільйона.
Скільки вже вдалося зібрати?
Це приблизно за 2 дні. Тобто ми витащимо Кристину, да, і далі будемо вже дивитись.
Загалом, яка позиція по цій справі і відношення до цього запобіжного заходу та загалом до того, що їй інкримінують зараз?
Да, я розповім. Її обвинувачують у частині 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме переправлення моряків через державний кордон України. Затримали її СБУ і слідчі дії проводили СБУ. Але ця стаття не підпадає під їхнє поле зору. Вони не мають права розглядати іменно цю статтю.
А чому саме ось? Можете пояснити, будь ласка.
Ну, бо ця стаття відноситься до других органів, а саме її спочатку повинна так розслідувати поліція.
І інкримінують, наскільки ми знаємо, це незаконний перетин, організацію незаконного перетину кордону для моряків і підробку цих документів. Чи що вам відомо з приводу цього? Чи є якісь докази, чи ви якось ознайомились з матеріалами справи?
Доказів ніяких немає, бо в суді сторона обвинувачення не надала жодних доказів, які б смотрели, ну, как на Кристину, да, що це вона. Тобто сторона обвинувачення надала якісь переписки з невідомим, жодних доказів на Кристину у них немає. Ще були докази якогось таксиста, який перевозив начебто документи, але відео чи фотофіксації у них не було.
Що далі плануєте робити? Чи плануєте проводити якісь акції з приводу цього? Чи відомо, коли буде наступне засідання? І яка позиція юристів?
Юристи всі зараз зайняті, щоб витягнути Кристину так з СІЗО. Надалі всі мероприятия будуть вже відомі вам, ну, ми все розповімо.
Дуже вам дякуємо. Ось поспілкувалися з представником Об'єднання моряків України Володимиром Артамоновим. Підписуйтесь на новини Live, залишайте власну думку у коментарях, залишайте питання, на які ми будемо шукати відповіді. Бережіть себе. Україна переможе.